Це прийшло від шахраїв, але поведінка їх навіть мене здивувала. В Тіктоці я побачила відео про саджанці малини. Розповідав господар про сорт, про вирощування. Я замовила 15 саджанців. Це було мінімальне замовлення. Не оплачувала. Прийшла подивитися аккаунт, а тут жодного натяку на малину. Я й зрозуміла, що це шахраї, які вкрали чиєсь відео. Незабаром мені передзвонив продавець по замовленню. Я кажу, що відмовляюся, бо їх аккаунт не відповідає товару. Але мене почали вмовляти, навіть обіцяли подарунок. Стало цікаво, що ж воно прийде. І через пару днів продавець нагадав, що посилка вже чекає на пошті. Я товар ще не оплачувала і почала перевіряти. Ну що? Не обманули. 15 саджанців, 3 саджанця малини та різні бур'яни. Ну, напевно, на мені малина закінчилася. А подарунок, як обіцяли. І ціна цього ботанічного сюрпризу 684 гривні. Посилку я відправила назад, тож перевіряйте на пошті, бо шахраї не сплять. Сезон. Хто це такий хитрий? Дивіться уважно, адреса, прізвище, все є.